Якщо брати минулу добу, то загалом ми мали більше сорока ударів керованими авіабомбами по нашій знову цивільній інфраструктурі, знову північ нашої території, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Золочівський напрямок. Знову а, так само на, відповідно, Куп'янському, на східному напрямку були так само удари. Ворог а, сьогодні вночі зруйнував там чергову переправу. Приступаємо до її відновлення. Ворог, тобто, постійно намагається бити саме по цивільній, для нас, умовно кажучи, критичній інфраструктурі. За минулу добу постраждалих серед мирного цивільного населення немає. Це фактично для нас таке виключення, тому що вже сьогодні, наприклад, ми маємо одну людину фактично травмовану, яка там у місті Вовчанськ, на Вовчанському напрямку, скажімо так, тобто підірвалася на вибухонебезпечному предметі. Ну і в нас продовжує фактично тривати повітряна тривога, вона абсолютно реальна, абсолютно несе небезпеку, тому що ворог запускає керовані авіабомби, включаючи і по місту Харкову.
Напередодні повідомляли про те, що в селі Волохівка відбувся ворожий обстріл еф пі ві дроном, і це був удар по цивільних. Ми таке вже бачили і чули неодноразово з Херсонщини, коли росіяни застосовують еф пі ві конкретно по цивільних, не те що об'єктах, по автівках, по автомобілях, по людях, які просто йдуть. На Харківщині це теж уже стало буденною, на жаль, практикою.
На жаль, так, у нас, в принципі, під прицілом на Харківщині і фактично підрозділи Де Ес Ен Ес, це ті, які рятують наших людей, і Національна поліція, які займаються там евакуацією. Це, слід визнати, пріоритетні, на жаль, цілі для е, ворога, тому що він знищує, тобто техніку нашу цивільну, так само еф пі ві дронами, крім того, робить скиди на прифронтових фактично територіях по наших цивільних. І навіть ми фіксували випадок влучання ворожого еф пі ві у місті Харкові. Так, ворог не стоїть на місці, ворог розвивається, ми маємо йому там протидіяти, тому ми, в принципі, і запустили програму «Харківські крила», де ми підтримуємо один із фактично підрозділів дев'яносто другої нашої харківської там бригади, код дев'ять два, який є одним із найефективніших саме безпілотниками типу «Вампір» і іншими важкими безпосередньо бомбардувальниками, які боронять нашу Харківщину і знищують а, ворога на півночі нашої, тобто, території. І чим більше а, ворога буде знищено, тим, звичайно, менше він зруйнує і нашої цивільної інфраструктури, а головне, а, завдасть шкоди нашому мирному цивільному населенню.
Ну, ми тут зараз з вами працюємо в унісон, адже в цьому блоці саме і іде збір на дев'яносто другу бригаду, на безпілотники, ку ар код на екрані, номер картки на екрані, люди вже долучаються, понад п'ятдесят тисяч гривень є. Я впевнена, що продовжать це робити, аби посилити оборону півночі Харківщини.
З приводу, власне, півночі Харківщини. Вовчанськ. Кілька днів тому поліція говорила про те, що знайшли трьох дітей, там яких батьки ховали від евакуації і врятували їх. По-перше, скільки людей в самому Вовчанську зараз залишається і е, як вдається знаходити, приміром, дітей, яких десь батьки по підвалах тримали?
Так, дійсно, на жаль, це та територія, де у нас оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. І фактично так дійсно вимушена національна поліція витрачати свій час на пошуки фактично а, таких сімей, яких ми маємо вивести там, де оголошена примусова саме там евакуація. Подекуди люди змінюють мі-, своє місце проживання, а подекуди так дійсно демонструють те, що дітей вже вивезли, однак не розуміючи при тому, що це ж не, скажімо так, питання просто вивести, так, питання в тому, щоб там урятувати і унебезпечити, тобто, перш за все, тобто дітей від можливого там ураження. І, на жаль, у нас є відповідно трагічні випадки, коли такі сім'ї повертались після вже примусової там евакуації різними шляхами, тому ми вимушені наразі повер-, вживати заходів щодо заборони після евакуації вже повернення людей. Тому, звичайно, що там ще перебувають люди, біля п'ятдесяти людей, однак, так, за нашою інформацією, всі абсолютно діти виїхали, однак національна поліція що по Куп'янському напрямку, щодо, щодо Вовчанська і по Липецькому, завжди, тобто моніторить та вимушена контролювати цю, власне кажучи, там ситуацію.
Угу.